Привіт! Мене звати Марко, я старшокласник. Подорожуючи тенетами інтернет-мережі, відкрив для себе, і не лише для себе, цікаву інформацію. Поділився знахідкою з батьками і старшим братом. Всім сподобалось. Рекомендую і вам. Отож, до вашої уваги. Платформа для профорієнтаційного тестування «Моя професія». Що для цього треба зробити? Зареєструватися на myprofession.com.ua та пройти тести. Професійна мотивація, що виявляє глибинні професійні інтереси і цінності. Структура інтелекту визначає рівень розвитку інтелекту IQ і специфіку структури здібностей. Психологічні властивості особистості показує психологічні схильності до певних видів професійної діяльності. Але, якщо чесно, доведеться трохи позависати. Зате це шанс вдало вибрати майбутню професію, яка буде в кайф та принесе реальні філки. І головне, ти сам зможеш зрозуміти, ким хочеш стати. Я вже обрав свою професію. Вибір за вами.